Всім привіт! Ви дивитесь Тібі бачення. Мене звати Олексій Ямайський. Хочу коротко розповісти про якісь внутряки Ужгорода. По-перше, проєкту «Круглий звук» виповнилося одинадцять років.
Ми далеко з тобою, но близько, нам ніч не світить, просто потанцюй, потанцюй зо мною. Низько, потанцюй зо мною. Низько, ми далеко з тобою, но близько, нам ніч не світить, просто потанцюй, потанцюй зо мною. Низько, потанцюй зо мною. Низько, ми далеко з тобою, но близько, нам ніч не світить, просто потанцюй, потанцюй зо мною. Низько, потанцюй зо мною.
За ці одинадцять років було дуже багато локацій, де звучали платівки, де вінілова культура розповсюджувалася. І забіжу наперед, скажу, що якщо вдасться, то незабаром, може, платівки зазвучать в Ужгородському СІЗО. Із того, що нового в Ужгороді, ну, скажімо, з'явився болард. Болард – це такий стовп, який вилізає з-під землі і заважає машинам заїжджати. В даному випадку мова йде про площу Петефі. Цей болард з'явився перед нею з боку Дельфіна. І поки що, я не знаю, працює він чи не працює. Ну, одним словом, він є, і це дещо новеньке. <laughs> Поки що таке подібне я бачив у Львові і у Римі. Також із нового в Ужгороді заасфальтували нову вулицю. Вона ще не має назви на карті, але бере свій початок від села Минай, вулиця Волошина, і йде до Можайського. От побачите скріншот, як виглядало раніше і як зараз. Таке цікаве сполучення, хороший асфальтик. На цьому тижні було кілька теплих днів. Можемо подивитися, як засмагає пес Роза із Дуфорта. Мурал Гамліта Зіньківського із Харкова, який колись був в Ужгороді і створив тут кілька муралів. Так от один з них, який був намальований на якомусь електрощитку, його замалювали на цьому тижні. Ужгородці обурюються, що чому, це ж мистецтво, але обленерго каже, що це щиток, і там не має бути зайвих малюнків. Із сумного помер Міша Фартушняк, наш приятель, молодий хлопець. Це сталося дуже несподівано. Вічна пам'ять. Радіо Єден після того, як видали платівку, збірник нашої, аудіокасету, збірник нашої, тепер буде працювати над тим, аби світ побачив компакт-диск і бабіна із треками, які звучать на радіо, треки, які мають відношення до Закарпаття, більшість із них це закарпатці або, скажімо, кавер на Степана Гігу від Кіріка. І вже якби укомплектований, цей збірник. Залишається зробити обкладинку, порахувати, скільки це буде коштувати. Всі вилучені кошти підуть на підтримку війська. Наразі ми працюємо над обкладинкою. За однією з ідей цей збірник буде називатися «Сякей». І <laughs> він має передісторію, яка пов'язана з Колею Лимаком. І я прошу всіх слухачів і вас, тих, хто, можливо, просто подивиться це відео. Якщо у вас є бажання потрапити на обкладинку, зробіть селфі, таке от, сякей, там, де вас видно добре, і надішліть мені в Телеграм або в особисті повідомлення в будь-яку із соцмереж. В наш час знайти мене неважко.
Сякий.
Кіком ти раз казала, не лізь у мафію. Кіком ти раз казала, не лізь у мафію.
Збірник буде цікавий, туди увійдуть композиції від гурту «Блат», Василя Волошина, проєкт «Йодована сіль», «Хонест», Крістіан Ритмік, Космік Рейн, Вандор, «Кордон», трек «Лепова вода», «Станція» і ще декілька треків, які нехай поки що будуть сюрпризом. Це все скоро, дай Бог, відбудеться. Наступного тижня кінозал імені Стенлі Кубріка пропонує до перегляду фільм «Зона інтересу», лауреат Каннського кінофестивалю. Цікаве кіно, яке розповідає про концтабір Освенцим, по сусідству з яким живуть наглядачі цього табору, і там показано їхній побут. Це дружини, діти тих людей, які спалюють інших, і такий величезний контраст можна побачити у цьому фільмі.
Тут в нас розмарин, буряки, а це ось фенхель.
Краса.
Тут соняшники. А ось це кольрабі. Діти її обожнюють.
Ну і переходимо до бібліотеки Радіо Єден. Кілька книг назбиралося, надзвичайно цікавих. Одна з них – це Ніна Даценко «Пригоди на радіохвилях. Історія українського радіо». Якщо ви людина дотична до радіо, якщо вам цікаво цей винахід людства, який продовжує бути актуальним до сих пір, то Ніна Даценко робить цікаве дослідження від початку, від зародження українського радіо, закінчуючи сучасними різними форматами, а також справа радіо на війні.
Наступна книга, яку придбав в Краматорську також, це Сергій Плохій «Загублене царство. Історія руського міра з тисяча чотириста сімдесятого року і понині». Сергій Плохій, викладач Гарвардського університету, цікавий історик, досліджує тему відносин Росії і України. І це одна з перших робіт, написана ще під час АТО, яка пояснює, чому, власне, росіяни лізуть на Україну, з чим пов'язаний цей міф, наскільки вони себе асоціюють із Київською Руссю. Ну і там також такий досить глибокий екскурс від тринадцятого століття і понині. Книга, яку ми отримали в подарунок в бібліотеку Радіо Єден від Сергія Гедеона, називається «Кімната снів», Девід Лінч. На відміну від книги «Як впіймати велику рибу», де Девід Лінч розповідає про трансцендентальну медитацію, «Кімната снів» – це якраз книга, в якій він описує моменти з життя, які пов'язані із створенням фільмів. І тому вона цікавіша. Тут є багато різних деталей із життя Девіда Лінча, його дитинство, а також моменти, які пов'язані з знімальним майданчиком, із тим, як він створював різний грим особисто своїми руками, як співпрацював із сценаристами, Твін Пікс, Загублене шосе, Дюна, все це тут є, книга з класними фотографіями. І окрім того, написано таким чином, що є журналістка-критикиня, яка описує якийсь період життя Девіда Лінча, а потім сам Девід Лінч цей період також описує, і ви можете порівняти, що з цього є правда, а що, можливо, якимось домислом. Також є англомовні книги в бібліотеці Радіо Єден, додалася одна з них про життя Боба Марлі. Якщо ви читаєте англійською, то заповніть форму, яка буде нижче на Ютубі, і можете брати читати абсолютно безкоштовно будь-яку книгу з бібліотеки Радіо Єден. Дякую за увагу. Ви дивились Тібі Бачення. З вами був Ямайський. На все добре.